Походу, нормально на цьому стільчику витворяли. Ой-ой. Взяв на реставрування стілець. Наступний і наступний. І ось така, бачите, яка тріщина тут? Ну, жорстка. Тут, походу, він ремонтувався вже. Ось на шкант його посадили. Жорсткий зазорчик. Ну, не знаю, що вийде, я вже покажу результат, уже процес уже не буду знімати. Ну, тут ще й розібрати буде проблемка, звісно. А ось із цього боку тут гвинт. Походу, закручений. Ну, таке, таке, таке. Ні, зняв тут фарбу, це не шкант, це саморез. Хоч не треба буде висверлювати. Да, тут ще, ну так розібрався. Тут ще один гвинт був, але обламаний без шляпки, ну. Да. Бляха, ви уявляєте масштаб катастрофи? <laughs> І ще одна частина до тієї ж. Кому цікавий результат реставрації цього стільчика, переходьте на інстаграм, там є в описі каналу посилання. І чекаю коментарів від Володимира. Ага.